Привіт! Рада з вами побачитися. Я хочу презентувати вам сьогодні дуже класну практику, яка допомогла мені наважитися, стати психологом, обрати цю кар'єру, змінити повністю своє життя і сферу діяльності. Це практика по зняттю обмежень. Її можна використовувати в різних сферах життя, наприклад, самореалізація, стосунки, проявлення, будь-яку сферу, де ви відчуваєте якісь обмеження. Або в цій сфері ви б хотіли вийти на якийсь свій новий рівень, але поки що щось вам заважає, ви прям відчуваєте якийсь ступор, нестачу ресурсу і не знаєте, як туди підступитися. Да? Тобто вже хочеться на якийсь новий рівень, а чогось не вистачає. І представлюся трохи про себе і чому я вирішила продовжувати вести YouTube канал. Мене звати Любов Донєва, я психолог-консультант в методі арт-терапії та позитивної психотерапії, зараз психотерапевт у навчанні. І так склалося, що мій досвід пов'язаний не тільки з моєю основною професією, да, зараз це психолог, а й з тим, що я 8 років або більше навіть працювала у прямих та непрямих продажах, в тому числі ювелірних, дорогоцінних виробів, і близько 5 років вивчала SMM, практикувала, тому що була SMM-ницею в ювелірних мережах, в тому числі Золотий вік, Срібний вік, Золота країна, Срібна країна, там було дуже багато таких проєктів, да? І вела соціальні мережі. Крім того, я веду два блоги, да, один особистий, мій особистий бренд, мій блог як психолога, і другий блог – це майданчик з онлайн-бранчами Телеграм-кафе «Друзі». І для того, щоб, звісно, продавати свої послуги, я вивчала маркетинг дуже багато саме для себе, тому що важливо вміти продавати. І зараз я хочу ділитися цим досвідом, да, і маркетинговим, і тим, що варто іноді спиратися саме на себе, на свої якісь внутрішні відчуття, тому що такі тверді маркетингові інструменти не завжди спрацьовують, бо вони можуть бути шаблонними, або вони можуть не відповідати якомусь вашому внутрішньому відчуттю або вашим цінностям. І нещодавно, буквально у січні, свої знання та вміння я упакувала в курс «Проявлений експерт». І Моя така особливість основна в тому, що я сама довгий час приводила до себе клієнтів. Да? Тобто я не працювала як психолог ні на яких платформах, ні в яких приватних або державних організаціях, а завжди приводила клієнтів сама. Тому для мене це дуже цінно, да, і мені хочеться ділитися цим досвідом із вами. Але для того, щоб навчитися продавати і просувати свої послуги, щоб себе реалізовувати, важливо працювати із собою на кожному етапі, кожного разу, коли ви відчуваєте, що піднімаються якісь конфлікти, зовнішні або внутрішні, і щось не дає вам рости. Також хочу розповісти про те, що в мене є телеграм-канал «Ключі проявлення», де я проводжу безкоштовні терапевтичні зустрічі щосереди на 11 годину, що пов'язані із темою проявлення, тому що навколо теми проявлення дуже багато маленьких підтем. Це і страхи, це і страх публічних виступів, страх здатися недоекспертним якимось, або страх критики, страх осуду, сором, знецінення, звичка знецінювати себе, слабкі внутрішні опори і так далі. Да? Тема грошей теж пов'язана із проявленням, тема стосунків пов'язана із проявленням, тому що проявлення – це завжди про стосунки з аудиторією. Тому доєднуйтесь до мого телеграм-каналу і беріть активну участь. І отримуйте свої позитивні зміни у проявленні і самореалізації. І як з'явилася взагалі ідея цього відео? Взагалі досить давно вже приглядаюся до Ютубу, тому що на мене почали підписуватися люди, а я дуже мало тут проявляюся. І сьогодні я хотіла провести терапевтичну зустріч у телеграм-каналі «Ключі проявлення». І дивлюся, що ніхто не прийшов, точніше прийшли люди, але вони не взяли з собою чим писати, і не вийшло зробити письмову практику. Ну, я подумала, що це знак для того, щоб поділитися цією практикою, яка мені особисто допомогла, на більш таку широку аудиторію. Тому для цієї практики, будь ласка, приготуйте листочок і ручку, будемо писати, тому що ця практика письмова. Отже, починаємо. Ця практика називається тест Юнга. Вона має декілька якихось різних модифікацій, які я чула. Да? І що в ній цікавого, те, що вона показує певну відповідь, дає одразу після виконання від вашого підсвідомого. Тому що не всі відповіді ми можемо одразу сприйняти на свідомому рівні. А ця практика допомагає саме з підсвідомого підняти якийсь пласт, над яким працювати далі. Да? Те, що стримує. І так, Вам важливо налаштуватися на цей тест, на проходження цього тесту, а саме відповідати чесно, бути відвертою, відвертим, да? І уловлювати ті якісь асоціації і образи, що будуть до вас приходити, тому що вони іноді можуть бути навіть важливішими за слова. Отже, ми з вами домовилися і приступаємо. Цей тест потрібно робити послідовно, щоб результати були для вас найкращими. Отже, перший крок. Сформулюйте, будь ласка, обмеження, яке ви відчуваєте. Це може бути якесь речення. Наприклад, нещодавно відчула у собі таке обмеження, що я відчуваю полегшення, коли я за все заплатила і у мене на карті 0. От чомусь я таке відчула, да, і саме з цим я працювала цією практикою і буду з вами ділитися де в чому і своїми результатами, тому що це може бути цінно у тому терапевтичному полі, яке створюється за допомогою цього відео. Отже, коротко сформулюйте проблему. Відносини з сином, кар'єра, проявлення. Або напишіть собі те якесь обмеження, яке ви собі відчуваєте. Зробили. Далі, тепер вам потрібно виписати 16 асоціацій до вибраної теми або проблеми. І пронумеруйте їх отак от у стовпчик. Пишіть все, що першим ліпшим спадає на думку. Дуже сильно не задумуйтеся, просто перше ліпше, що вам приходить на думку, те все прописуйте. Тобто, що у вас асоціюється, які слова, які вирази, які, можливо, невеликі речення саме з цією трудністю. Ну, наприклад, зі словом гроші, да, оскільки я обрала працювати з грошовим запитом, то там декілька слів були такі, як карта, сором, полегшення, заборона, бути багатою і так далі. Да, це у мене такі асоціації, ви пишіть свої. Ви можете натиснути це відео на паузу. Далі, що вам потрібно зробити? З'єднайте, будь ласка, ви виписали 16 асоціацій, стовпчик 1, 2, 3, 4 і так до 16. З'єднайте по 2, ось такою дужечкою. Да? Перше з другим, третє з четвертим, п'яте з шостим і так далі. І у вас вийде 8 всього ось таких об'єднань. І коли ви з'єднаєте просто такою дужечкою, Наприклад, у мене перше і друге – це карта і сором. Да? Я їх поєднала дужечкою. Наступний крок – потрібно створити нову асоціацію, яка об'єднує ці дві. Да? Наприклад, асоціація карта і сором. Асоціація, що їх об'єдную, я соромлюся, що заробляю не ту цифру, яку б хотіла. Да? Це така асоціація. Не ту цифру, яку я собі поставила. Ось так. І так пропишіть, у вас має вийти 8 нових слів, виразів, асоціацій. Да? Перше і друге одна асоціація, третє, четверте інша, п'яте, шосте інша і так далі. Знову ж таки, пишіть все, що спадає на думку першим. У вас має вийти 8 нових фраз або слів асоціацій. Після цього так само з'єднайте, у вас 8 слів асоціацій, з'єднайте перше з другим дужечкою, да? Третє з четвертим, п'яте з шостим, сьоме з восьмим. Ось таким чином. І після того, як ви з'єднали, у вас вийде 4 таких з'єднання, да? 4 дужечки. Біля кожної дужечки прочитайте ці фрази, які ви об'єднали перше з другим. І напишіть нову асоціацію до цих двох фраз. Ну, наприклад, у мене дві асоціації: бажання вирватися і тиск. Я їх об'єднала і створила нову фразу, що я змушую, начебто, себе бути заможною. Да? І у вас виходить 4 нових вислови асоціації. Після того, як зробили, серед цих чотирьох об'єднайте перше з другим, третє з четвертим. У вас вийде дві дужечки. І біля кожної дужечки підпишіть, напишіть нову асоціацію. Якщо будуть якісь дуже цікаві спогади або фрази, підкреслюйте це собі. Перше з другим, третє з четвертим. Об'єднуємо і біля цих двох об'єднань пишемо нові фрази асоціації. Наприклад, я об'єднала Першу фразу з другою, і у мене вийшло асоціація, що внутрішньо небезпечно бути багатою. Я навіть згадала, коли це взялося. Коли я порівнювала себе в дитинстві у віці десь 6-7 років, порівнювала себе з подругами. У мене були дві подруги, і, в принципі, у них були батьки досить успішні, да? А ми з мамою жили бідніше, як мені здавалося. І мама засуджувала той спосіб життя, да, який вели їхні батьки. Оце я собі помітила. У вас виходять дві фрази, ви їх собі запам'ятовуєте, об'єднуєте їх дужечкою, і у вас нове об'єднання. Поруч із цим новим об'єднанням прочитайте ці дві фрази останні, вдумайтеся в них, подумайте, що в них спільного, і напишіть якусь одну асоціацію. Це і буде така ключова асоціація, ключове обмеження, яке є у вашій справі, яке заважає вам досягти успіху в стосунках, в проявленні, в самореалізації на даний момент, коли ви працюєте з цими обмеженнями. Ну, наприклад, у мене вийшла, можу поділитися своєю фразою, у мене вийшла така фраза, і коли я її писала, я прям відчула оцей образ. Мені мало місця, я займаю мало місця, да, хочу займати більше місця. І це насправді така дуже глибока установка. Я знаю, звідки вона взялася, я буду працювати з цією установкою в особистій терапії. Що робити далі з тими установками, які ви відчули, які ви побачили, з тими обмеженнями, що ви дістали щойно із вашої підсвідомості? З останніми трьома фразами, да, я вам озвучувала, що внутрішньо небезпечно бути багатою. Також я вам озвучувала, що я займаю мало місця, да, хочу займати більше місця. Але займаю зараз мало. І мені від цього дуже сумно, і я злюся. Да? Оці такі останні установки, які ви собі побачили, з ними важливо працювати далі. В особистій терапії ви можете винести їх в особисту терапію до вашого терапевта, або приходьте до мене, тому що в терапію, да, тому що за ними стоїть дуже багато вашого ресурсу, який вас стримує від вашого зростання. Але іноді навіть усвідомити це обмеження допомагає зробити якісь інші дії. Тому що, наприклад, коли я Вийшла на цю установку, що мені мало місця, я хочу більше місця. Я написала про це в своєму телеграм-каналі. І це дуже відгукнулося підписникам, тому що потім писали мені повідомлення про те, що в мене теж є така установка, що я маленька, да? Що я відчуваю маленькою, що у мене начебто мало можливостей, мало ресурсів. І оце відчуття всередині, що я маленька, заважає бути масштабнішою, да? Хотіти того масштабу, розуміти, а який масштаб у мене, брати відповідальність за свій масштаб, за свої потреби, масштабувати себе в якійсь сфері, бути більшою, бути дорослішою, відповідальнішою. І це насправді дуже цікаво, да? Тому що в кожного з нас ці установки взялися з родини. Частіше за все вони беруться у віці до 7 років, утворюються від того, що казали батьки, або що показували батьки своїм прикладом, або чому ми навчилися, коли бачили якісь стратегії поведінки своїх бабусь, або там своїх тіток, або ще якихось родичів, або навіть від вчительки. Тому, любі, працюйте з причинами, працюйте, знімайте оці блоки. Ще такий бонус від мене, да? Розкажу, як я цією практикою пропрацювала свій блок «Бути психологом». Я вийшла на обмежуюче переконання «не розвивайся» від близької людини. Коли я це усвідомила, я зрозуміла, що все, що мені заважає бути психологом, це установка від когось. А отже, це зовсім не моя правда, я хочу створити собі іншу правду. І зараз через цю правду я живу, транслюю для вас свої цінності і заряджаю вас далі, передаю далі цей заряд, щоб працювати над собою і покращувати своє життя. Якщо вам відгукнулася ця практика, поставте, будь ласка, якісь смайлики або коментарі в повідомленні, щоб надихати мене проявлятися далі через YouTube, тому що це для мене такий перший досвід, коли я вийшла, щось розказала, просто на емоціях, тому що раніше для того, щоб проявитися на YouTube, мені потрібно було дуже довго збиратися, декілька днів, виставляти світло, там, готуватися, і не завжди все виходило так, як я хочу, монтувати це відео, робити якісь ідеальні ролики. Але зараз я розумію, що проявлення – це не про ідеальність, а це про справжність, про те, що хочеться передати свій досвід і свої емоції вам. Дякую вам за увагу і до нових відео.